Курочка і король. Давним-давно жила маленька, біла, як сніг, курочка. Вона відрізнялась від своїх подруг тим, що мала гребінець, не простий, а золотий, який сяяв, наче сонечко. Звичайно, вона була певна своєї краси і вірила, що гідним чоловіком їй може бути тільки король. Одного чудового дня вона вийшла подзьобати зернят і раптом біля дороги знайшла діамант. Це був величезний коштовний камінь. Здалося, він блищав у 100 разів дужче за сонце. «Оце так удача!» – подумала наша красуня. «Віднесу-но я цей діамант до королівського палацу». Нарешті знайшовся привід зустрітися з королем. Я подарую йому цю коштовність, і, певна річ, побачивши мене, король відразу запропонує мені руку та серце. Курочка вбралась якнайкраще, замість медальйона на шию вона почепила кошечок, у якому сховала знайдений діамант, після чого й пішла до палацу. Від щастя гребінець на її голові засяяв ще яскравіше. Подруги обступили її і стали розпитувати. «Куди це ти так поспішаєш, кралечко?» «Я йду до палацу виходити заміж за короля. Треба подарувати йому діамант для обручки». Усі, хто почув це, разу шанобливо розступились перед курочкою. Кожен справді бажав їй стати королевою, і лише злий вовк сприйняв це як звичайне куряче базікання. Він затаївся у найтемнішій хащі, якраз у тому місці, де проходила стежка до палацу. Дочекався, коли йтиме курка, і грубо прогарчав. «Куди це ти чимчикуєш, облізла вороно?» На що курочка ввічливо відповіла: «Я хочу зробити весільний подарунок своєму майбутньому чоловікові, королю». «Цікаво», – прохрипів вовк. «Чи вийде це у тебе після того, як я тебе з'їм?» Бідна перелякана курочка зараз же дістала з кошика свій скарб, показала вовкові. І ось що сталося далі. Щойно вовк побачив діамант, він почав зменшуватись, та так швидко, що за мить став не більшим за блоху. Курочка зловила вовка-карлика дзьобом і кинула в кошечок до діаманта, а сама пішла своєю дорогою. Незабаром вона побачила, що стежка впирається у стовбур величезного дерева. Це був справжній король дубів.
Маківкою він торкався неба і був такий неохватний, що його не обхватила б і сотня чоловіків. Столітній дуб запитав грубим басом: «Куди це ти чимчикуєш, общіпана вороно?» «Іду зробити весільний подаруночок своєму чоловікові, королю», – люб'язно відповіла маленька курочка. «Тобі нема чого так поспішати. Я сам подарую королю діамант. Та й хіба зможе король одружитися з тобою після того, як я тебе роздавлю?» Погрозливо захитався дуб. Маленька курочка знову дістала коштовний камінь і спрямувала його блискучі промені на дуб. Велетень почав швидко зменшуватись і перетворився на звичайну билинку, яку курочка поклала у свій кошик. Незабаром на її шляху розлилась широка річка. Курочка довго шукала місток, щоб перейти, але так і не знайшла. «Річко, річенько», – попросила курочка із золотим гребінцем, – «будь ласка, не мчи так швидко, дозволь переплисти тебе». «Ще чого? Буду я зупинятись заради якоїсь мокрої курки. Я течу до морів і океанів, тож забирайся, поки не пізно», – пробурмочала річка. Курочці нічого іншого не лишалося, як дістати свій чарівний діамант. Річка все вужчала і вужчала, поки не перетворилась на крапельку роси. Курочка прихопила із собою цю росинку і знову пішла назустріч своїй мрії. Вона йшла 7 довгих днів і ночей і нарешті опинилась перед брамою, що вела до королівського палацу. Варта, звісно, не пустила її. Курочка пояснила їй, що йде з подарунком для короля. Стражники негайно відвели її до головного королівського радника, який, на жаль, не зміг розгледіти ані гарненьких пір'їнок, ані білих, як сніг, грудок, ані гребінця з золотим блиском. Просто подумав, що курка втекла з королівського курника. Він хотів було наказати варті повернути втікачку на місце, але курочка завела мову про діамант для обручки королю. Головний радник узяв діамант і поніс показати його володареві. «Хто ж послав мені цей скарб?» – здивувався король. «Смішна маленька курка». «От тобі раз», – розсміявся король. «Подякуй їй і поверни до курника». Слуги миттю виконали наказ, схопили курочку і кинули до курника, де її мало не заклювали гордовиті вгодовані королівські кури.
На щастя, вона вчасно згадала про вовка. Порятуй мене, маленький вовчику, і я зніму з тебе закляття. В цю ж мить вовк вистрибнув із кошика і став рости. Незабаром він ущент розніс курник і розігнав усіх кривдників. Курочка, мов і не було нічого, знов пішла до палацу. Розгніваний король наказав кинути її за високі мури в'язниці. Курочка не встигла й оком змигнути, як опинилась за ґратами. В'язниця була така тісна, що вона заледве могла ворухнутися, і така темна, що з нею не могла б зрівнятись навіть найчорніша ніч. Курочка зажурилась, але згадала про дуба. Рости, рости швидше, звільни мене, і я зніму з тебе закляття. Маленька билинка відразу ж перетворилась на деревце, яке вперлося в стелю в'язниці і легко проткнуло дах. Велетенський дуб розвалив темну в'язницю на купу каміння. Після цього король звелів зловити курочку і зварити з неї суп. Королівський кухар розпалив у печі вогонь і кинув нещасну в каструлю. Ось тоді-то і стала у пригоді курочці чарівна росинка. Річко, річечко, порятуй мене, і я зніму з тебе закляття. Росинка перетворилась на річку, залила вогонь і відхлюпнулась на сходи королівського палацу. У палаці вже плавали королівські меблі, а вода все прибувала і прибувала. Переляканий король видерся на найвищу вежу і марно сподівався на порятунок. Але маленька курочка також видерлась на ту саму вежу, поруч з ним. І тоді король розгледів її красу, і золотий гребінець, і білі, мов сніг, пір'їнки. І як шкода, що він не познайомився з нею раніше. Король одразу ж закохався в курочку. Вони зіграли пишне весілля і жили довго-довго в розкішному палаці. У них було багацько дітей, бо курочка щодня несла золоте яєчко, з якого на світ появились прекрасні принци і принцеси.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!